Вітаю вас на каналі Говорить Таро з Любов'ю. І це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні ми е, будемо розглядати таке питання, які уроки ваші стосунки приносять вашій душі? Які уроки ваші стосунки приносять вашій душі? Давайте подивимося, дуже таке цікаве питання. Які уроки ваші стосунки приносять вашій душі? Дивіться, ви дуже багато вкладалися в свої стосунки, ви дуже багато віддали себе, своїх емоцій. От дуже тут йде мова про такий більше емоційний вклад, про те, як ви любили, як ви віддавали себе, як ви присвячували себе своїм стосункам, і вам здавалося, що чим більше ви будете о, от, любити, догождати і проявляти себе так, як в найкращих таких якостей свої будете проявляти, то і стосунки будуть такі, от, як, про які ви мріяли, ви е, е, віддавали себе, вам здавалося, що ви поступаєте правильно, що ви робите так, як, ну, можливо, ваші батьки так жили, і вам дуже хотілося теж м- мати таку сім'ю, і ви робили все, щоб, е, щоб це так і сталося. Все більше і більше поглинали ці стосунки, ви все більше і більше віддавали, і ви вважали, що це, що насправді все так, як ви е, мріяли, так і відбувається. Але насправді, насправді, якщо зняти от цю ілюзію, то це все давалося вам дуже важко. Ви дуже багато віддавали себе, ви дуже змінили себе, і ви, знаєте, можна сказати, в якийсь момент і втратили себе через те, що настільки себе присвятили тим стосункам своїм, що ви забули, хто ви є насправді. А чоловік сприйняв це, як має бути, і він, йому подобалося оце ваше таке служіння <laughs> вашим стосункам. І він все це собі, як то кажуть, знаєте, намотав на вус, і йому це сподобалося. Він почав мінятися. Він почав мінятися, і він вже став зовсім іншою людиною, і він почав маніпулювати, він показує себе вищим, він вважає себе кращим. Дивіться, ваш чоловік став зараз дуже таким холодним, трохи таким, на ваш погляд, жорстоким для вас. Ви би хотіли якоїсь більше підтримки, більше якоїсь такої теплоти, обіймів, і, але насправді вже нема такого, дуже все помінялося. І у вас зараз таке відчуття, що, можливо, все йде навіть до якогось завершення. Якщо у вас є таке відчуття, що ці стосунки йдуть до завершення. Давайте ми подивимося, а які уроки ці стосунки приносять вашій душі? Що ці стосунки хочуть вас навчити? Що ці стосунки хочуть вас навчити? Бачите, виходити з ілюзій, виходити з ілюзій, не, не жити цими надуманими фантазіями і, знаєте, не закривати очі на те, що вже і так реально видно. Реально видно, що є проблеми, і це призводить до того, що ви себе спустошуєте, вам потрібно е, брати якось себе в руки і міняти своє життя. І знаєте, тут є надія, що сім'я збережеться, все буде добре. Єдине, що вам потрібно поміняти відношення до себе. У вас є велика сила, у вас є такі е, можливості, е, щоб ви, ви повинні розуміти, не тільки присвячувати життя там своїм стосункам, а й жити для себе. Е, ви маєте от змінити себе для того, аби е, показати себе, показати, наприклад, ваш чоловік, він вже забув, яка ви є, тому що ви себе заховали десь, ви вже, можливо, самі забули, яка ви є. Ви стали просто отакою людиною, яка робить так, щоб, наприклад, вашому чоловіку було добре. Не, не собі, а от вашому чоловіку, партнеру. І ви втрачаєте себе, ви забуваєте про свої потреби, про свої можливості. От, і коли ви проявите себе, покажете свою силу, дивіться, і зразу перевертається карта двойка кубків, і тоді все налагодиться, ваш, ваш партнер, ваш чоловік подивиться на вас іншими очима, він скаже: Боже мій, це хто? Це невже це та жінка, яка отут біля мене була? <laughs> І мені догождала, а насправді вона може бути такою, розумієте? От що, от який урок ви проходите. Ви повинні поставити свої кордони, тому що кожна людина має свої кордони. Ви маєте відстоювати себе. Ви маєте мати своє життя, свої інтереси, свої вподобання. Піти в кіно, зустрітися з подругами, там, випити собі якоїсь кави з ними, розслабитися і посміятися, поговорити, гарно провести час. Тому що в цьому і заключається життя. Ми не раби і ми не повинні присвячувати себе іншим людям. Ми живемо своє життя, і коли ми будуємо стосунки, це стосунки мають бути, коли люди незалежні одне від одного, коли люди щасливі. Відповідно, тоді ця пара буде також щаслива, буде повага, буде розуміння, буде е, така от гармонія. Гармонія буде. А ні, один віддає все, а інший, інший цим користується. Ну, такі стосунки ніколи не до добра не доведуть. Розумієте? От, і, і що? Значить, ваші стосунки вчать вас виходити із з ілюзій і проявляти себе в цьому житті, показати себе, яка ви є, на що ви здатні, що ви в собі ховали вже багато років, можливо. Проявляйте себе, показуйте себе. От, давайте ми ще запитаємо, яку пораду е- вищі сили хочуть дати вам, щоб ви поскоріше змогли дійти до цього свого щастя. Давайте подивимося, яку пораду. Справедливість. Трошки воно все свічує. Дивіться, порада така, що е, вам потрібно знайти золоту серединку, бути якоюсь трошки хитрішою, бути якоюсь трошки ніби З тобою погоджуюся, так, так, але роблю по-своєму і е, роблю так, як мені потрібно, і все, знаєте. Тому що, дивіться, е, у вас було в житті багато розчарувань, багато болю, і вам насправді було дуже важко, і, можливо, ще є зараз важко, е, наприклад, розкритися і показати себе. Хоча у вас є насправді дуже така велика сила є, і можливість є, і все є. Єдине, тільки треба не боятися, розкритися, і вищі сили кажуть вам, у вас є великі шанси на те, щоб проявити себе, показати себе, і у вас все вийде. Просто будьте, знайдіть якусь таку золоту серединку, оцей баланс в ваших стосунках, і будьте трошки такою хитрішою, хитрішою по-доброму. Тобто, знаєте, десь можна і не, не розкривайте от своє серце, от, щоб ваш чоловік от все, чи партнер там все про вас знав. Десь залиште якусь е, трошки таку інтригу. Завжди залишати щось таке недоговорене, щось таке, нехай розгадує. Так що давайте, дивіться, четвірка кубків. Виходьте, дивіться, ззаді вас який кубок е, вам Всесвіт дає. Вам Всесвіт дає шанс. Виходьте, не сумуйте, у вас все вийде. Ви, ви насправді, якщо ви зараз візьмете цей шанс в свої руки, то ви е, дійсно можете змінитися. Цей шанс. Дивіться, я говорю, візьмете цей шанс, правда? І от вам шанс. Туз пентаклів. Це насправді дуже хороша карта. Це вищі сили дають вам цю можливість, і ви повинні скористатися нею. Бачите? Дивіться, як ви будете йти до нового, до нового свого. Старе буде розрушатися, тому що все буде очищуватися, і вищі сили вам допоможуть. Головне знайти в собі цю гармонію і зуміти, як то кажуть, втримати її, і все. І тоді ви вийдете з цього такого замкнутого простору і розкриєтеся. Все тоді. Я дуже рада, що такий вийшов красивий розклад. Я люблю вас, дуже обнімаю і бажаю вам, щоб у вас все вийшло. Па-па!